Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель, ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка, як узялась до страви, лизь гарненько язичком, поки сама всю кашку чисто й вилискала. Вилискала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше й нема нічого. То спасибі ж тобі, мовив журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Ось уже і лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, тем і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.